Українському календарі 656-та доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Інформаційний день на телеканалі TV7+ продовжується, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії працює Тетяна Дублянко. Відколи англійська мова здобула статус офіційної мови міжнародного спілкування, вона вийшла на глобальний рівень, який зберігає за собою до сьогодення. Однак в популярних туристичних країнах світу рівень володіння англійською мовою все ще залишає бути кращим. А як з англійською мовою безпосередньо у нас в Україні, особливо після того, як Верховна Рада України в першому читанні підтримала законопроект номер 9432 про застосування англійської мови в Україні. Проект передбачає офіційне закріплення статусу англійської мови як однієї мов з міжнародного спілкування в Україні. Також визначаються категорії посад, кандидати та безпосередньо на заняття яких зобов'язані володіти, власне, англійською мовою. Про усе це далі Валентина Нечипорук, директорка мовної школи "ОЛА". Доброго дня, пані Валентина, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Чи вже ознайомилися з даним законопроектом? Перше читання, розуміємо, що це ще не кінцевий варіант, але все ж таки вже є от такий от крок. Як взагалі ви резюмуєте оцей крок? Це успіх чи це все ж таки ні?
Звісно, що це успіх, тому що це підтверджує наш шлях до євроінтеграції. І я читала закон, мені дуже подобаються навіть такі дрібні речі, коли викидають те, що де називалася мова регіональна. Зараз ми будемо писати мова національних меншин.
Угу.
Тобто маленькі, навіть дрібні правки, які вносяться, мені дуже подобаються. А взагалі те, що англійська мова буде популяризуватися в Україні, я це максимально підтримую.
Якщо говорити за сьогодення, наскільки взагалі українці станом на сьогодні свідомо, ну не свідомо, рівень знань англійської мови відповідає, власне, тим вимогам сьогодення, як ви вже зазначили, євроінтеграційним процесом, адже незабаром дійсно будемо сподіватися, що чим пошвидше Україна вступить до Європейського Союзу, і там, як і в всьому світі, англійська мова є міжнародною мовою.
Я вважаю, розумієте, в нас мовна школа, та? Тобто до нас дійсно приходять люди, які хочуть вивчати мову. Тому я знаю людей, які навчаються в школі і в яких рівень англійської мови дуже високий. І в той самий час, коли ми шукаємо викладачів, до нас деколи приходять люди, які закінчували виші, і в яких рівень англійської мови гірший, ніж цих учнів, які тільки в 11 класі готуються до здачі НМТ. Тобто, насправді, в нас є, ну, як вам сказати, корупційна складова освіти, та, коли, я не знаю, можливо, дипломи купуються, я не знаю, що відбувається, але є люди, які, типу, повинні знати мову, і її не дуже знають. І є люди, які навчаються в школі, опановують програму загальноосвітню, і вони її опановують на дуже високому рівні, і ми можемо просто пишатися такою молоддю.
Молодь дійсно, молодь зараз прогресує. Ми бачимо, що дійсно володіють навіть не лише англійською мовою, а й іншими мовами, намагаються вивчати разом з англійською ще і другу, і третю мову. Якщо говорити за більш старше покоління, колись, на жаль, ну, наша освіта не настільки робила наголос на англійську мову. Так, були певні якісь прогалини в освіті.
Угу.
І що робити зі старшими людьми, на вашу думку, наскільки вони готові змінюватись, наскільки вони готові вивчати нові мови, от навіть згідно практики, наскільки до вас часто приходять саме люди старшого покоління?
Є в нас люди старшого покоління і ті, кому, я не знаю, кому відношення до старшого покоління, але ті, кому за 50, в нас мову вивчають, індивідуально вивчають в групах. І це, ну, ми завжди казали, що це корисно взагалі для здоров'я. Тобто є дуже багато наукових досліджень, які показують, що для профілактики вікових захворювань взагалі вивчення будь-якої іноземної мови насправді дуже корисне. Тому не знаю, що мотивує тих людей, але за 50 така категорія людей є, вони вивчають. А якщо ми беремо середньостатистичну людину, кому 50 і більше, і середньостатистичну людину, кому 25, зрозуміло, що та, кому 25, можливо, вдвічі швидше буде опановувати мову, ніж та, кому за 50.
Угу.
Але все ще визначає мотивація. Тобто і в 25-літню немотивовану людину ви не навчите. Тому насправді, якщо людині за 50, ну, вона хоче вчити мову і вона прикладає для цього зусилля, крім того, що ходити на заняття, вона виконує домашку, вона додатково щось робить, ефект є. Ефект є, люди вивчають мову.
Якщо говорити за даний законопроект, щоб люди розуміли, що це, цей законопроект, власне, передбачає, більше стосується, так, для державних службовців, для обслуговування безпосередньо людей іноземними мовами, зокрема англійською мовою. Дано там термін, якщо не помиляюся, 2 роки на вивчення окремим категоріям державних службовців. На вашу думку, цього вистачить для людини, яка не володіє або частково володіє мовою, для вивчення, власне, англійської мови чи будь-якої іншої?
Дивіться, для певних категорій дано 2 роки після того, як закон вступає в дію, для певних категорій 4 роки, але 2 роки, та, це той мінімум, який дається. Я вважаю, що тут потрібно брати за основу, кого ми розглядаємо. Тобто, все-таки більшість людей, вони в школі вивчали англійську.
Угу.
Насправді вони не будуть стартувати з повного нуля.
Угу.
І групи, які запускаються з повного нуля, тобто ті люди, які в школі вчили німецьку, французьку, в них взагалі немає ніякого уявлення про англійську, таких груп і людей набагато, насправді дуже маленький відсоток, дуже маленький відсоток. Більшість людей, вони думають, що вони не знають англійську. Але коли ти починаєш їх тестувати, щоб підіграти їм групу, вони можуть порахувати, вони можуть сказати про себе "I am Ukrainian", там вони знають папа, мама, як сказати, якісь речі, вони можуть прочитати деякі слова.
Угу. Угу.
А в них пасивно, вони це все колись вчили. І насправді вони будуть це все пригадувати і швидше, і набагато швидше вчити. Тому от якщо ми беремо за основу таку от людину, яка в школі вчила англійську, вона все забула, вона нею не користувалася, і зараз вона хоче почати вивчати, то от рахуємо, вона буде починати з рівня А1, це elementary. На опанування цього рівня, залежно від людини, йде від півроку до півтора року. Нехай ми візьмемо в середньому один рік.
Угу.
Та?
Угу.
А далі другий рік — це в нас буде опанування рівня pre-intermediate.
Потім у нас третій рік буде рівень intermediate, до прикладу. Тобто за 3 роки ви опановуєте мову на рівень intermediate, і я вважаю, що це досить достатній рівень, щоб могти вільно володіти мовою і спілкуватися. Навіть на рівні pre-intermediate, А2, та, коли ми кажемо, другий рік людина вивчає мову, а в нас проходять заняття розмовні з носіями мови, коли учні приходять і просто спілкуються англійською мовою. Тобто ви вже можете спілкуватися. Головне, щоб ви цього не боялись робити. Головне, щоб ви спілкувалися.
Якщо говорити за альтернативні види, власне, вивчення мови, якісь, не знаю, мультики, фільми, наскільки це є дієвим? От зараз безпосередньо знаємо, що запускаються і фільми в кінотеатрах також англійською мовою. Наскільки це буде дієвим кроком для, можливо, там, стимулювання вивчення англійської мови, чи для її вивчення, чи для покращення рівня англійської мови?
Ну, я вважаю, що це дуже потужно, буде дуже таке фонове вивчення мови, яке нам буде допомагати. Це хтось взагалі, просто дивлячись фільми, може вивчити мову. Невеликий відсоток людей є, який, переглядаючи фільми, насправді може опанувати цю мову. Але коли ви вчите мову в школі і додатково ви її скрізь чуєте, це дуже великий плюс. Тобто, якщо ви тільки вчите мову в школі, ви двічі на тиждень маєте заняття з англійською, і на цьому ваше вивчення мови закінчується, ну це у вас буде дуже повільний прогрес, дуже сильно повільний прогрес. Але якщо ви дивитеся фільми, якщо ви дивитеся, як ви кажете, мультики, якщо, крім того, вступив в дію цей законопроект з правками, але в ньому залишать от навіть такий елементарний пункт, що коли ви на ЖД вокзалі, на залізнодорожньому вокзалі чи на автовокзалі, ви чуєте оголошення англійської мови. Тобто англійська вас буде супроводжувати скрізь, і це буде дуже сильно вам допомагати вивчити мову, тому що ви це не розглядаєте як додатковий урок, але ви стоїте, ви відпочиваєте і ви чуєте ті самі слова, що ви на уроці вчили. Або навіть ви не вчили, але в цьому контексті ви розумієте, що каже диктор. І він вам там пару хвилин назад це сказав українською мовою, зараз воно продублювалося англійською. Якщо ви це чуєте постійно, ви вивчите це слово. Тобто ви його будете обов'язково знати. А фільми, насправді, я так дивилася, що з 2025 року будуть пускати тільки 50% фільмів англійською мовою, потім 75% і 100%. Це якщо приймуть цей законопроект. І також вони будуть з субтитрами. Тобто, ну це просто супер. Я от це підтримую максимально. Я знаю, що багато говорять про те, що українська мова через це може постраждати. Я не прихильник цієї теорії. Українська мова ні в якому разі не постраждає, тому що український контент нікуди не зникне. Насправді, з повномасштабним вторгненням український Ютуб розквіт, я вважаю. Настільки зараз є класних багато каналів, які ви слухаєте, і ви їх будете продовжувати слухати. Тобто український контент дуже якісний почали створювати. І окрім фільмів, ви дивитеся багато інформаційних інших програм української мови, ви її будете чути, ну ви не забудете, це ваша рідна мова.
Ви так позитивно, власне, відгукуєтеся про цей законопроект.
Так.
Чи знайшли якісь мінуси для себе в даному законопроекті? Чи є щось, що ускладнить його впровадження, на вашу думку? Чи, можливо, от В такому вигляді, як він станом на сьогодні є, його впровадити в нас з тою матеріальною базою, з технічними усіма забезпеченнями, з тим рівнем зараз різних мовних школ, так, чи вистачить того всього для того, щоб впровадити даний законопроект і зробити наше населення більш англомовним?
Ну, дивіться, я не є юристом, <laughs> я не можу з юридичної точки зору його аналізувати, але я погоджуюся з висновками експертних комісій, які дають свої рекомендації щодо покращення цього закону в деяких моментах. Тобто багато хто висловлюється на рахунок того, що, можливо, немає в нас матеріально-технічної бази, навіть не те, що матеріально, можливо, не така велика кількість в нас є людей, які володіють англійською мовою, щоб там діткам навіть в садочках вже викладати англійською і так далі. Я думаю, що все насправді це можна вирішити. В якийсь момент Китай вирішив, що він хоче, щоб його населення спілкувалося англійською мовою. Так? І тоді і багато українців, як носії англійської мови, їздили в Китай на заробітки і викладали англійську мову.
Мгм.
І це було, Китай платив дуже гарні гроші. І от я вважаю, що Україна може зробити те саме. Вона може, якщо ми хочемо, ми можемо знайти можливість, як реалізувати це. І наше населення буде знати англійську мову. Головне, щоб в нас було просто у всіх бажання і мотивація. І я думаю, що тут кожен має долучитися і якимось чином, ну, намагати допомагати країні реалізувати цей момент. Тобто в свій час ми, до прикладу, їздили по школах в селах і проводили розмовні заняття з носіями мови.
Мгм.
Зараз, січня місяця, ми будемо так само проводити безкоштовні заняття для викладачів сіл Хмельницького району, які можуть кожної суботи на першу годину дня, до речі, приходити.
Мгм. Мгм.
Ми ще будемо говорити з освітою, щоб цю інформацію поширили.
Мгм.
Тобто я вважаю, що кожна, я не знаю, кожна мовна школа може щось зробити, кожен викладач може якось допомогти своїм учням, і, ну, немає нічого неможливого. Так? Все можна реалізувати.
Ну, дійсно, ви зачепили тему такі сіл. Якщо в містах більш-менш є різні мовні школи, якщо не вистачає от загальноосвітньої, так, програми, репетитори і так далі, в сільській місцевості з цим трішки складніше. Наскільки там от той рівень можна підтягнути і яким чином, на вашу думку?
Ну, взагалі, на мою думку, існує прірва між селом і містом. Знаєте, ті люди, які пишуть програми вивчення англійської мови, вони живуть просто в Києві, і їхні діти не знаю, з 2 років ходять на всякі розвивашки, ними вони займаються, і вони думають, що насправді всі діти в Україні такі.
Мгм.
Я рік працювала в сільській школі викладачем англійської мови, я знаю, яка там ситуація. Ну, в різних школах, можливо, по-різному, але насправді проблема основна, що діти там не мотивовані. Батьки не розуміють, навіщо їхнім дітям вчити англійську мову. Вони не вірять в якесь краще майбутнє для своїх дітей. І це головна проблема. Ну, інша проблема – це кадри, тому що в село не хочуть їздити викладачі. Тобто я пішла туди на роботу, тому що не могли знайти викладача англійської мови в село.
Мгм.
І насправді не хочуть люди їздити в село викладати англійську мову. І ті, хто знаходиться, можливо, їхній рівень не такий високий, або просто не знаходять викладача, і той, хто там викладає французьку і вчився взагалі на викладача французької, друга мова англійська, йому ставлять ці години.
Тому, знову ж таки, ми повинні просто допомагати тим викладачам підвищувати їх рівень. І те, що ти колись в університеті вивчив мову, не означає, що ти її не забудеш, якщо ти не підтримуєш свій рівень.
О, дійсно, от мотивація досить важлива в будь-якій справі, і, зокрема, і вивченні англійської мови. Можливо, варто працювати тоді з батьками, якщо ми говоримо за село. Можливо, тоді їм пояснювати, як це тоді робити. Можливо, ви безпосередньо будете, ваші спеціалісти це також будуть робити. Ну, тому що дійсно дитина, вона як чистий листок, що в ній посієш, власне, те в неї і проросте. Якщо дійсно, як ви кажете, що батьки не настільки зацікавлені в селі, так, в сільській місцевості, більш таких глибших селах для вивчення, щоб діти їхні вивчали взагалі англійську мову, можливо, з ними варто працювати, можливо, і не лише на рівні шкіл окремих, а й на загальнодержавному рівні.
Ну, я думаю, що так. І насправді на загальнодержавному рівні в нас щодо сіл є дуже гарна програма. От в нас викладач Інна Стократна, яка викладала англійську мову в нашій школі, вона подалася, попала на цю програму. Тепер 2 роки вона буде викладати англійську мову в сільській школі. Правда, це Київська область, тому що мені здається, що на час після повномасштабного вторгнення там тепер не у всіх областях цю програму реалізовують. Але це дуже класна програма, коли от молодь освічена, цікава, прогресивна, їде в село викладати будь-які предмети, там не тільки йде англійська мова. Тобто діти для себе вони бачать ось цю от role model, та, тобто ту людину, на кого вони хочуть рівнятися. Окрім своїх батьків і цього такого вузького кола осіб, з ким вони контактують, вони бачать успішну людину, вони хочуть на неї бути схожою, і це мотивує людей до вивчення мови. Тому от такі речі, як дійсно, як проводити заняття, от я думаю, ми теж відновимо цю практику, коли ми привозимо носія в сільську школу, і діти вперше в житті взагалі бачать носія. І вони бачать, що якщо вони вчили англійську мову, вони можуть його щось запитати. І вони запитують, і вони щасливі, коли їх розуміють, коли вони чують відповідь. І я думаю, держава такі речі може реалізувати, і це насправді можна шукати волонтерів. І я думаю, такі люди будуть знаходитися навіть на безкоштовних основах, приїжджати, допомагати і викладати.
Якщо говоримо за світ, чи вивчали ви, можливо, практику якоїсь країни, де найуспішніше, власне, вивчають англійську мову, впроваджують цю мову? <clears throat> Якщо говоримо про статистику, то одна з міжнародних організацій провела, власне, статистичні такі дані, вивела зараз. І загалом топ-12 країн з дуже високою знанням, власне, англійської мови. Це перше, це Нідерланди, далі Сінгапур, Австрія, Данія, Норвегія, шосте – Швейцарія, сьоме – Бельгія, восьме – Португалія і дев'яте – Південна Африка. І на 10-му місці Німеччина, на 11-му Хорватія і на 12-му Греція. Якщо говорити за Україну, так, то Україна потрапила в третю категорію середньої компетенції володіння англійською мовою, зайнявши 45-ту сходинку із 530 балами. Нижче неї є Вірменія, це 48-ма сходинка, Туреччина 66-та і Азербайджан 83-я.
Якщо говорити за першу сходинку взагалі, це Нідерланди. От, в принципі, як приклад, як знання, це залежить, власне, від чого, на вашу думку? Оцей от статистичний такий рівень знань, це політика державницька, чи це свідомість людей, чи це, власне, вимога в спілкуванні?
Ну от я була в Нідерландах, і мені здається, що в кінотеатрах ви будете дивитися там фільми мовою оригіналу. Навіть взяти такий маленький пункт. Я була в Сінгапурі, точно так само. Англійською мовою без проблем я спілкувалася скрізь, і мені здається, що якби я пішла в кінотеатр, я не ходила, то так само фільми показують мовою оригіналу. Тобто, якщо нас буде оточувати з усіх сторін англійська мова, то ми її вивчимо. Ми просто будемо змушені вивчити. Це із серії, коли, знаєте, українці їдуть в Італію, не, ну, це було багато років тому, зараз тому таке не відбувається, а коли їздили на заробітки в Італію, не знаючи ніякої італійської мови, і їздили хто?
Угу.
Їздили люди, кому за 50. Вони намагалися заробити гроші для своїх дітей. І вони вивчали італійську мову, тому що вони були занурені в це середовище. Це те саме, що ви дивитеся просто фільми 24 години на день італійською мовою. Та? В даному випадку це буде англійська. Тому ось те, що ми зможемо бачити і чути англійську мову скрізь, це буде нам дуже сильно допомагати у вивченні мови.
Угу.
Так.
Ви знаєте, на початку ефіру ми, власне, цю тему трішки заділи. Перед початком ефіру ми говорили, власне, за впровадження англійської мови і говорили про те, що, на жаль, станом на сьогодні не всі українці знають українську. Ну, на жаль, багато хто говорить, нащо, ми спілкувалися все життя російською мовою, нащо. Чи не буде аналогічна історія з англійською мовою?
Це вибір кожного. Ми не можемо нав'язати людині вчити англійську мову, але ми можемо створити такі умови, коли вчити англійську мову буде круто, коли молодь буде хотіти вчити англійську мову. І це має бути теж, ну, весело і цікаво. Тобто дивитись фільм англійською – це весело і цікаво. Це не робити вправи, не вчити граматику. Тобто це якась така цікава річ. Тобто ми не можемо нікого змусити, насправді, ні говорити ні українською, ні англійською. Але ні, кого ми можемо змусити, це наших чиновників, так? Тому що це буде обов'язковий закон.
Ну, згідно закону, так. Угу.
І я теж вважаю, що це правильно. Я взагалі, коли прочитала цей закон, я була здивована, як так, що тут пишуть, що на митниці там наші правоохоронці повинні говорити англійською. Думаю, а до цього вони нею не володіли і не говорили? Ну, я на сьогоднішній момент дуже сподіваюся, що коли будь-який іноземець перетинає кордон, то насправді з ним говорять англійською мовою, тому що, ну, це такий must have.
Угу.
А для мене, ну, мені не подобається те, що на сьогоднішній момент, коли іноземці приїжджають, мої друзі в Україну, вони без мене не можуть купити квиток, та, як ми говорили, ні на залізничному вокзалі, ні на автовокзалі, тому що елементарно в довідковому бюро жінка, яка продає квитки, вона не знає англійської мови. Тобто, якщо ніхто поруч не стоїть, який знає англійську мову, ніхто тобі не допоможе це зробити. Є якісь такі речі, які обов'язково повинні бути реалізовані, просто обов'язково. Тобто, якась частина населення має вивчити мову обов'язково. І, ну, вибачте, але світ розвивається, все еволюціонує. Або ми пристосовуємося до цих змін, і ми рухаємося зі світом вперед, або ми кажемо, що ой, ні, зараз, я не знаю, Ну, розумієте, нам треба просто прогресувати. Тобто або людина хоче, і вона розуміє, що їй потрібно вивчити англійську мову, щоб не втратити цю роботу, або вона шукає іншу роботу, і на це місце просто прийде та людина, яка буде готова прикласти зусилля, вивчити англійську мову і продавати квитки елементарно англійською.
Ну, знаєте, щодо цих всіх аспектів, рухатися в ногу з часом і таке інше, досить довгий час Україна була в складі Радянського Союзу, на жаль. І там от така от була, я не знаю, як догма, не догма про те, що куди я поїду, я нікуди не поїду, навіщо мені та англійська мова, куди, хто мене там чекає, навіщо. І от це воно заклалося, в принципі, в такій підсвідомості старших людей. Чи зараз борються, власне, взагалі з цими такими наративами, чи можливо таке побороти в старших людей? Чи це все ж таки залежить конкретно від кожної сім'ї, від кожної людини окремо?
Я вважаю, що це залежить від кожної людини окремо, і мені дуже сподобався був якось пост Зоріна, який написав: «Залиште старших людей у спокої». Я згідна, він це писав на рахунок української мови, але я думаю, і в контексті англійської точно так само. Людина прожила своє життя. Ну, як прожила? Вона собі ще живе, да? І дай Бог, хай живе довго. Але вона на пенсії, до прикладу. Що ви від неї хочете? Ну, чесно, моя особиста думка така. Бути вихованим, не знаю, якихось моральних цінностей, дотримуватися і все. Ну, тут не настільки це суттєво. Але якщо ви просто обіймаєте певну посаду, якісь... Ну, є та ситуація, коли ви повинні володіти англійською мовою, то потрібно, щоб ви приклали зусиль і вивчили англійську мову. І ну, не потрібно тільки вчити англійську мову для того, щоб їздити за кордон. Це якось дуже таке обмежене, я вважаю, бачення.
Угу.
Тому що англійська мова відкриває для вас настільки двері. Ну, є такі класні книги, які я от просто не можу порекомендувати своїм друзям, які не знають українську. Тому що вони не перекладені ні на українську, ні на російську. І вони вже 10 років, як ці книги у всьому світі читаються, а до нас вони ще не дійшли. Тобто, коли ви знаєте англійську, от відкриваються насправді двері до англомовного контенту в інтернеті. І ви з першоджерел до конференції, якщо ви лікарі, та, ви можете відвідувати конференції. У нас дуже велика кількість лікарів навчається в школі. І от люди розуміють, що їм це потрібно. І насправді і посадовці так само з високим рівнем. В нас є такі люди, які вивчають англійську, в них вже рівень B2, і вони собі продовжують далі вчити цю мову. Тому я не думаю, що в нас... Ну, тобто я думаю, що в нас насправді така ситуація, що хтось дуже сильно не знає мову, і хтось дуже сильно її круто знає. Тобто в нас велика прірва як між багатими і бідними, да, середній клас, то от і зараз точно так само.
Угу. Угу. Чи зараз, власне, запустили додаток, власне, мовний, ви його дивилися, наскільки це стане помічним таким інструментом взагалі для людей, які вивчають англійську, які ще не вивчили?
Угу. Так.
На вашу думку, наскільки він вдалий?
Так, цей додаток про мови, я, до речі, рекомендую всім його завантажити зараз, тому що, перш за все, давайте так, він безкоштовний нам на 3 роки, тому все, що безкоштовне, чому б цим не скористуватися. Він зовсім не гірший за будь-які інші додатки, на мою особисту думку, тобто і Duolingo я користувалась, і ще якісь інші додатки, я їх дивилася.
А я скачала промову, завантажила, поставила, спробувала на різних мовах. Ну, я бачу в цьому плюс. Тобто я як додаткове якесь джерело під час вивчення мови, я вважаю, що це зовсім непогано. Я особисто не можу вивчити мову тільки по додатку, мені потрібне спілкування. Але є люди, які, можливо, от, я не знаю, можливо, користуючись додатками, зможуть опанувати мову. Ну, але в будь-якому разі, як додаткове джерело, як ви кажете, то це дуже, дуже файно.
Якщо говорити взагалі за самостійне вивчення мови, чи реально вивчити мову завдяки лише фільмам, мультфільмам, чи ні? Чи все ж таки варто звертатися до спеціалістів для більш грамотнішого письма і так далі?
Ну, це дуже суб'єктивно. Я знаю людину, яка самостійно вивчила мову на рівень B1 іспанську, без всяких вчителів, просто по уроках в Ютубі, і от прийшла до нас в школу з рівнем B1, і ми її підбирали групу. Є люди, які самостійно опановують мову. Знову ж таки, я особисто зі свого досвіду не можу. Я пробувала, я вивчала мову самостійно, мені потрібен вчитель. Вже коли я цю мову хоча б почну вчити і на якийсь певний рівень вивожу, а далі, звісно, я просто дивлюся фільми, я просто підтримую її на рівні, але хоча б на початкових якихось етапах мені потрібний вчитель. Тобто я пробувала, я, наприклад, коли починала вчити італійську мову, я дивилася дуже класні відеоуроки на Ютубі, і я могла відмінити вам дієслова, ну, у всіх часах, але я не могла говорити, тому що я не говорила. Розумієте, мова – це навик спілкування. Тобто, як ви катаєтеся на ковзанах, ви можете вчити цю теорію, як кататись на ковзанах, подивитися мільйони уроків, але поки ви не станете на ковзани і не проїдетесь, оце декілька разів не впадете, ви не навчитесь. Тому тут моя думка така, ви маєте говорити. Тому для цього вам потрібен вчитель або потрібні, є різні такі програми, коли ви спілкуєтеся з носіями мови тої країни, та, тобто по обміну, вам потрібно розмовляти. Це особисто моя думка. Тому, на мою думку, вчитель потрібен.
Мгм. Якщо говорити, <clears throat> ще панує думка така, що молодшим дітям, отак, діткам взагалі легше вивчити англійську мову.
Угу.
З якого віку <clears throat> ви безпосередньо рекомендуєте початок вивчення англійської мови? І чи дійсно діткам легше вивчати іноземні мови?
З народження. От моя думка, що це має бути з народження, але в якому плані? Це не мають бути уроки. Тобто в мене є приклад сім'ї, де батьки не спілкуються російською, де ніхто не спілкується російською, дитина почала спілкуватися російською мовою і тільки за рахунок того, що вона дивилася «Маша і Медведі». Тобто ми бачимо приклад, що якщо дитина дивиться мультики якоюсь мовою, вона ту мову вивчає. Відповідно, якщо ви з народження дитині будете включати мультики англійською, і в неї буде тільки, там, я не знаю, дуже дозована українська, та, тому що ви хочете, щоб вона знала українська, з батьками вона буде говорити, в дитсадочку вона буде чути українською, але, до прикладу, повністю всі мультики, телефон, планшет, все буде англійською мовою, а дитина буде знати англійську. Тобто дитина навіть вже буде правильну вимову запам'ятовувати.
Угу.
А це дуже важливо. Чим легше дітям вчити мову, їм легше імітувати звуки. До певного віку, не пам'ятаю точно до якого, ми можемо імітувати будь-які звуки. Тобто, якщо в мене народилася дитина, та, батьки українці, але ця дитина з самого початку буде чути тільки китайську мову і буде рости в китайській сім'ї, вона буде ідеально говорити всіма тонами китайської мови.
Угу.
Якщо я зараз в дорослому віці, я пробувала вивчати китайську мову, почну її опановувати, я не можу відчути різницю у звуках. Як я можу їх відтворити, якщо я не відчуваю різницю в цих тонах чи в цих звуках? Тому тут така річ, діти насправді вони набагато легше можуть імітувати звуки. Потім, не пам'ятаю після якого віку, але ті звуки, які ми не чуємо, нас мозок так влаштований, що ми їх просто перестаємо розрізняти, вони нам не потрібні. І ми концентруємося тільки на тих, які нам потрібні. Тому от саме для дітей і от батьків, які хочуть, щоб їхні діти вчили англійську мову, я вважаю, що найголовніше, на що звертати увагу потрібно, це на вимову вчителя. Вимова – це те, що буде імітувати ваша дитина. Мультики, максимально велика кількість мультиків, гратися з дитиною англійською мовою і потім, щоб просто вона це все не забула.
Угу.
Це теж дуже важливо.
Ну, як знаєте, щодо того, що ви сказали наостанок, таке резюме, так, всього того, що ми з вами говорили, сказали, що чи не втратимо ми українську ідентичність з цим мовним законом, але хочеться сказати, як хтось один з митців, власне, і філософів України говорив, скільки мов ти знаєш, скільки разів ти людина. Якщо говорити, звернутися взагалі до історії, то наші тодішні і гетьмани навіть, вони володіли не лише двома-трьома мовами, а там десятки мов взагалі, як ви взагалі зараз говорить історія, так? Тому що нам, на жаль, закладалося це в головах про те, що ми нічого не знали і так далі, але ми були досить свідомі і будемо сподіватися, що цей мовний закон стане одним із інструментів для мотивації, власне, українського суспільства, наших державних службовців. Почнемо із них, а далі ми будемо всі підтягуватися. Дякую вам. Отож, Валентина Нечипорук, директорка мовної школи «ОЛА», говорили про, власне, новий мовний закон.
Дякую вам.
Чи стане українська обов'язковою безпосередньо в українському суспільстві, так, англійська мова. Ну, а далі в нашому етері заступник міністра.